Шановні українці, Верховна Рада України прийняла бюджет на двадцять третій рік, який на п'ятдесят відсотків складається з фінансів платників податків українців, які сумлінно працюють під час воєнного стану, і наполовину складається з коштів наших донорів. На жаль, парламент відмовився від публічної дискусії щодо того, як буде витрачатися кожна копійка платників податків. І ми бачили, як уряд і міністр культури боролися за два мільярди гривень на марафон для олігархічних каналів. Але при цьому міністр культури жодного слова дійсно не сказав про унікальне для української культури явище Довженко-Центр, де звільнили фахового директора і призначили пані майстра спиритичних сеансів, кінолога, мабуть, тому що корінь вважають, що там спільний з кіно, яка тепер буде керувати українськими архівами. Власне, «Європейська солідарність» висловлює свою незгоду з цим призначенням і звертається і до уряду, і до Міністерства культури негайно переглянути це рішення. Культурою мають керувати сьогодні, опікуватися професійні люди, ті, які зможуть забезпечити евакуацію музеїв, ті, які зможуть забезпечити збереження культурних цінностей, і ті, які будуть за це переживати, вболівати, а не тільки боротися за кошти для олігархічних телеканалів, які е, там перетворили вже цей марафон на таку пропагандистську машину. Власне, так само, якщо ми говоримо про бюджет на двадцять третій рік, то всі українці сьогодні запитують, як можна було проголосувати на збільшення на сім мільярдів видатків на дороги, коли ми не можемо почути відповіді, так а що там ремонтується в регіонах, які не постраждали від війни, де не було бойових дій. Так само ми вважаємо, що всі фінанси сьогодні мають іти в першу чергу на Збройні Сили України. Коли справа громад закуповує сьогодні «Спартани» для армії, «Шелди», броньовані машини для армії, інші наші волонтери по всьому світу шукають сьогодні берці, пікапи, а в цей час у нас дороги фінансуються, марафон фінансується і на армію не виділяються ці додаткові кошти. Ми вважаємо, що сьогодні пріоритетом має стати інфраструктурні об'єкти. Вибачте, будь ласка, фінансування сухих портів, які мають працювати на кордоні України і Європейського Союзу, і через які ми маємо збільшити наші експортні можливості для сільгоспвиробників. Маємо купу сьогодні проблем так само з вчителями, які говорять про освітню субвенцію і необхідність фахової роботи Міністерства освіти. Але я не розумію, чому ці теми не піднімаються в парламенті, не розглядаються фахово. І а, ми з вами зробили все для того, щоб в бюджеті